Це село тільки на карті. Тобто мертве село. Дуже прикро, що відмирає село. І на превеликий жаль, виходячи, скажімо, із цих реалій, що ми маємо, е, шансів на відродження цього населеного пункту дуже-дуже низькі. Ну, ось ми прийшли до кладовища, до останнього земного шляху мешканців села чи хутора вірніше Гірки. Він тут займався, скажімо, особистим підсобним господарством, тримав бджіл. До останнього часу він обслуговував себе сам. Він е, часто, я бачу, спостерігав за ним, він навідувався в селище Любич, де, скажімо, заходив в магазини.
А як він тут один так жив? Не страшно йому було?
Ну, тут, тут ще ж трохи більше людей було. П- Потім померли.